Я дуже перепрошую, що запізнився, але мусив зареєструватися в залі. От і так у нас така просто проблема, що ти мусиш бути і тут, і там. Але я скажу чесно, я радий, що запізнився, що мав можливість послухати те, що казав Сергій Дацюк. І, власне, хотів би просто відреагувати, що, ну, я, напевно, з більшістю речей, які він каже, погоджуюся. Єдине, де я бачу не те, що скажімо так, чому ми тут, тому що нічого стара еліта не зробить. Ми зможемо поміняти країну тільки тоді, коли ми зробимо нову еліту, коли сформується нова еліта з новим розумінням, з новим баченням, з баченням майбутнього. Власне, тут вона і формується. Це є це місце, де збираються люди, які думають, які мислять, які пробують формувати майбутнє цієї країни. Таких в державному управлінні і в парламенті є процентів 10. Наша поступова задача зробити так, щоб їх ставало більше. Тому що парламент і уряд, він просто відображає той стан, в якому є сьогоднішнє суспільство. Вони такі, тому що ми такі. Це є, на жаль, наша реальність. Для того, щоб її зробити краще, ми мусимо тяжко працювати, працювати тут, робити все для того, щоб формувалося мисляче, думаючи кількість людей. Мені, чесно скажу, не дуже подобається, взагалі не подобається слово «еліта», і які би приходили в владу і брали відповідальність за розвиток країни на себе. От, власне, єдиний меседж, який для мене зараз є важливим. А з точки зору того, чи Європа, чи не Європа, можливо, не Європа. Напевно, нам треба мати своє бачення, і нам потрібно мати, але я не сказав би, як сказав хтось дуже, може навіть і сам Дацюк сказав, що нам треба виконати все, що потрібно для того, щоб вступити в Євросоюз, і туди не вступити. Можливо, це є такий український шлях для того, так само і з НАТО. Побачимо. Тут у нас попереду ще є дуже-дуже багато великої роботи, і в тому числі і думання про наше майбутнє. Дякую і на продовження конференції.
Дякую, пане Олексію. Віддайте Валерію. Так.